Благодійний фонд Артема Марченка в місті Кременчук отримав нові кисневі концентратори для закладів охорони здоров'я в місті Кременчуці. Це 16 нових концентраторів. Сьогодні їх отримали. Даний вантаж передала компанія «Нова пошта» для розподілення в лікарнях в місті Кременчук. Безмежно вдячні Новій пошті за співпрацю. Наразі готуємо документи для передачі. Працюємо далі. Разом до перемоги. Передаємо концентратори, котрі сьогодні отримали від компанії «Нова пошта», теж новою поштою до людей в міста деокупації Запорізької області. Частину забирає Глобинська центральна районна лікарня. Вже приїхало авто. Тому дякуємо.